Вручення підозри посадовцям міської ради, порушення термінів ремонту доріг у Чернівцях та відновлення центрального водогону. Ці та інші питання чернівецький міський голова обговорив під час традиційної щомісячної пресконференції. Подробиці далі.
У четвер, другого травня, Нацполіція Чернівецької області оприлюднила інформацію про підозру посадовця міської ради. За даними правоохоронців, керівник та працівник одного з департаментів начебто придбали автомобіль без використання електронної системи закупівель.
Це тендер був, на тендер не з'явився жодний постачальник і, в принципі, згідно з законодавством, укладена пряма угода. Ми зробили розслідування внутрішнє, ми не бачимо то там порушень, але розголошувати деталі я не маю права. Розраховуємо на неупередженість суду і, і, і правоохоронних органів. Я хочу сказати, що це, в принципі, це звична справа. За три роки перевіряли нас, напевно, вже всі правоохоронці. Кожен день відбуваються запити. Ми є відкритими до співпраці. Ми боремося теж з, з недоброчесністю. Ми намагаємося, ну, бути найпрозорішою міською владою, так і воно буде і надалі. І сприятиму, ну, всьому, якщо, звичайно, на, на це є об'єктивні якісь речі.
Чернівецька міська рада зарезервувала десятки гектарів земель, які можуть у майбутньому передати військовим. Та поки це не передбачено законодавством.
По землям є заборона по видачі безоплатно для будь-кого, у тому числі військовим. Це, то це рішення було прийнято в Києві, це на початку військових дій. Ми їх зарезервували, але які будуть плани в центральної влади в цій всій історії, ми не можемо знати. Тому, в принципі, на перспективу зарезервували.
Чернівецька міська рада фінансує збиткові комунальні підприємства, зокрема, непрацюючий нині аеропорт, водоканал і теплокомуненерго.
Найбільше всього водоканал. У зв'язку з тим, що ну, ціни на воду встановлює не міська влада, встановлює ен ка ер е, і це, це було обіцяно на початку року, що з першого квітня збільшаться ціни на воду, вони її не підняли. Відповідно, всі водоканали об'єдналися і подалися до суду на, на ен ка ер е, тому що ну, це не, незаконно. В зв'язку з тим, що, що попіднімалися, то ціни на електроенергію водоканал не спроможний сам сплачувати.
На аварійних ділянках магістрального трубопроводу вже почалися ремонтні роботи, нині триває розчищення території. Чернівецький міський голова Роман Клічук прокоментував також ситуацію з ремонтом доріг у місті. У підрядника, який працює на вулиці Руській, є кадрові проблеми.
Якщо ви ще питатимете за Заньковецьку, то це аналогічно планувалося із першого квітня вже приступити до ремонтних робіт.
А в зв'язку з тим, що на субпідряд йде кампанія по заміні м- мереж, а в них теж е, попризвалися в армію, хтось виїхав. Ну, жаль, у військовий час е, в- вкластися в графіки це буде складно, тому я зразу попереджаю, що складно. От ви бачите на Котляревську по, по Чернівці газу теж е, все відбувається довго із-за того, що немає людей.
На запитання про те, чи будуть цьогоріч проходити зйомки фільму про Чернівці за участі українського режисера Ахтема Сеітаблаєва, Роман Клічук відповів так.
Ну, поки що в- в- Ахтем зайнятий, він, він, він до, дотичний ще до зйомок одного фільму. Ну і другий він все-таки служить, і оце накладає е, відпечаток на, на, на цей процес, але ця ідея, вона жива, вона буде, шукаємо меценатів, спонсорів. Е, Ну, цей фільм не дешевий, і тут, ну, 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 ця ідея жива.
Олена Крячко, Андрій Миронеску, Олександра Окіпняк, Володимир Миронеску. Новини Сі чотири.